Хочу вам зняти шматочок тут трошки хвилин підряд, наскільки прикольно і рівно їде собі F D чотири трьох кіловатничок. Е, видно його тут на P V два. І не дивіться на Today і Total, тому що, ну, звичайно, що є ще також P V один з панельками, там нормально так панелей на цьому інверторі. Але ж ми дивимося на P V два, це те, що виробляє, власне, оцей вітрячок. І він собі рівненько їде в залежності від вітру. Вітер такий, він стрибучий, як завжди, від там трьох-чотирьох метрів в секунду, і далі його ковбасить, розганяє спокійно, рівно, без якихось зайвих над, надзусиль, без нічого. Він собі їде да їде і, ну, цілком адекватно. Дивіться, я не буду ганятися за піками, я покажу, як він себе зараз отут веде. Він рівнесенько сидить, і цей хвостик, вихилястик дозволяє йому більш-менш чітко сидіти на вітрі, не, не, не ухилятися від нього сильно, тобто, ну, на відміну від інших, камера стробить. Ох, камера стробить, якби тут треба, дійсно хтось сказав, що треба в шістдесят герц знімати. Е, може і так, але ж, ну, подивіться, наскільки рівно він сидить, наскільки рівне виробництво, наскільки коли чистий вітер, коли класно, наскільки він чітко собі рівно показує всі потрібні вати. От що важливо. І це дійсно мене вражає, це дійсно якби, ну, є показником, що от воно стало, та й стало, та й собі їде і їде, якби в всіх різних, рівних умовах. Ну, коли вітер вщухає, да, от як зараз, то звичайно, що спадає і виробництво, але ну, він абсолютно повністю відповідає своїм показникам, своїм параметрам. Е, настільки, настільки треба, настільки, настільки можна. Ну, йо-майо, не знаю, до чого придертись. Е, називається «дайте йому вітер, та й він полетить». Ну, тобто тут все дуже-дуже адекватно. Я зараз не женусь за піковими значеннями, хоча чотири кіловати, ну, я вже з нього бачив, ну там три і дев'ять, там чотири не було. Але мене цікавить середньорічний виробіток. І тут є проблемка. Коротко зараз про неї теж покажу. Бачите, якщо тут іде сімсот сімдесят, то от на цьому кон- контролері миттєво він показує зовсім іншу величину. От вісімсот тридцять шість, а тут дев'ятсот шістдесят. Бачите, вісімсот двадцять дев'ять, шістсот п'ятдесят три, шістсот п'ять. І різниця десь в сто п'ятдесят - двісті ват, я постійно її спостерігаю. І це означає те, що я, мабуть, кудись сюди, от тут чи тут, я зроблю дві врізочки і поставлю два ват, два ват, ну, цих, ватметри, амперметри, мультиметри. Да? Один по ді сі частині на вихід і один по ей сі частині на його живлення, щоб чітко розуміти, що ж насправді воно собі жре і що ж насправді воно виробляє в перспективі е, якогось там тривалого часу.